19:15, місто Харків, Шевченківський район. Постраждали 25 людей. Загальна кількість пошкоджених будівель становить 12. З них 7 багатоповерхівок, медзаклад, магазин, 6 транспортних засобів, нежитлові споруди, будівля науково-дослідного інституту. О 17:03 в місті Харків, Шевченківському районі відбувся обстріл ракетою «Гром Е-1» без постраждалих. О 16:00 у місті Харків внаслідок потрапляння двох кабів у гіпермаркет загинули 12 людей. Постраждали 43. Виникла пожежа на площі 13,5 тисяч квадратних метрів. Пошкоджено конструктивні елементи гіпермаркету, меблевий магазин, торговий центр, автобус та автомобіль. О 16:04 в місті Харків, Слобідському районі влучання БПЛА у відкриту територію. О 19:18 в селі Печеніги внаслідок обстрілу постраждали 3 людини. О 18:35 в селищі міського типу Печеніги Чугуївського району відбувся обстріл С-300, внаслідок якого пошкоджено приватні будинки. Отримала поранення одна людина. О 18:30 в місті Чугуїв влучання ракети по місцевості, внаслідок чого пошкоджено приватний будинок. Отримала поранення одна особа. О 13:30 ворог обстріляв Куп'янськ-Вузловий з артилерії. Пошкоджено цивільний автомобіль та автомобіль швидкої. 5 постраждалих, серед них фельдшер. О 13:00 в селі Приколотне Куп'янського району внаслідок потрапляння двох кабів пошкоджено дах та вікна складської будівлі для сировини та два житлових будинки, розташовані поруч. О 10-й в селі Копанки Ізюмського району внаслідок артобстрілу в полі пошкоджено техніку, трактор та кран. На Харківському напрямку сьогодні відбулося 13 бойових зіткнень. Тривають бойові дії в районах населених пунктів Нескучне та Стариця. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень склала 14. Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка. Поблизу М'ясожарівки, Дружелюбівки та Невського ще тривають бої. Крім того, сили оборони тут провели активні дії, мали успіх. Всього евакуювали 11 117 людей із Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів.